Усім привіт-привіт! І це влог з дівчатками. Сьогодні ми поїдемо на дачу, і тому вам все покажу. Ми поїдемо просто там побути півдня або день і все вам буду показувати та знімати. Дівчата будуть в ось таких ось бодіках та повзунках. Також наверх на Мію я вдягну ось таку кофтинку, на Ладу цю. Дівчата будуть без шапочок, тому що в нас сьогодні от 12 градусів. Для денного сна туди я візьму пільоночку ось таку. А складу туди я все це ось цей рюкзак. Дівчатка не будуть їхати в рюкзаку, будуть їхати в машині. Ось, але, можливо, Мієчка буде на ручках, а Лада в автокріслі або навпаки. Ось усі речі, які я буду брати для дівчат. Тут такі бутилочки, шортики, якщо буде жарко, зніму повзунки, будуть шортики. Іграшки, носочки, пільоночка та слюнявчики. Ну, а для мене навушники. Ось так це виглядає. Тому зараз вже потрошку будемо через годинку виїжджати. Друзі, всім привіт! Ми вже прийшли. Приїхали вже приблизно 2 години, як ми тут. Вот. У нас дуже жарко. Я розділа дівчат. Зняла їм кофти, вони там. Ми робили пікнік, вони їли полуничку. І ми поїдемо в Риспубліку з моїм другом. Ось. Тому обов'язково додивіться до кінця, буде дуже-дуже-дуже цікаво. Ви приїхали на невеличку таку дачу, це робота мого тата, але нічого. Тут такий будинок класний, прям територія, все таке, я тут вже була, але не знімала вам влог. Ось, тому румтур не буде показувати, тому що тут не все таке цікаво. Є багато цікавих гарних кімнат, але нічого такого в них немає. <laughs> Тому я вам просто вам покажу, як ми будемо в Риспубліці з дівчатками. Можливо, я візьму когось одного, а можливо і двох. Я ще не знаю. Ось бачите, у Лади тут слід від полуниці. Не брешу, там навіть червоне на тарілці. Ось їхні іграшки. Там червоне на тарілці від полуниці. Блін, а ось кофта її. Взагалі не надо. Пщу.
Це взагалі. Окей, коротше. Ми зараз з дівчатками будемо збиратися, забирати мого друга з садочку. Я вам його покажу, якщо дозволить моя релігія, так сказати. Тому так. І поїдемо у республіку зразу. Ось. Також там буду щось для вас знімати. Я подумаю, кого я візьму, кого не візьму, або взагалі чи когось візьму. Ось, і все буду вам показувати. У нас на годиннику 14:52. Ми вже скоро будемо йти, приблизно через півгодинки. І їхати забирати мого друга з садочку. Тому дівчатка будуть лежати, а я вам буду знімати все-все-все. Точно.
Ну, але коли вони починають всі палити дерева, то це або листя, це жах.
Гілочки там десь щось підпалюють.
Ну, якщо кострище якесь, знаєш, то да.
Кострище якесь. Багато хто каже, що якщо піти в старшу групу, потім піти в preschool, потім дитині може бути нецікаво. Таку поробку вони робили з групи. Це був день народження садочка. 6. Зараз Тімону шапку знайдемо. Чіко! Це Тімчик, давай. Перевдягайся, сонечко.
Мама, якщо ти купити, я буду одевать мільйон.
Що нового було в тебе?
Ми там нового ми вивчали про Африку.
Да?
Ти мені віршик розповіси той, що ти про нашу планету вивчив?
Та ми сьогодні не вчили його, я забув.
Та ти ж його вже знаєш.
Я забув.
А давай ти спробуєш згадати, добре?
Ні, я вообще не знаю його.
То ти ж мені розповідав вже, такий гарний.
Ну я не пам'ятаю.
Ну добре, як захочеш мені розповісти, я послухаю.
А так я не знаю його.
Давай руку.
Давай.
Не можу. Аня
Не знаю, був сьогодні тут. Так, Алісочка, Alisa. Тобі цікаво, який на тебе сюрприз чекає?
Ми вивчали про Африку.
Про Африку, так. Тільки одну Африку вивчав?
І ще ми вивчали
Африку.
Так, а що цікавого ти дізнався про Африку?
Тіма. Тім. Ми поїдемо в республіку. <laughs> Що таке? В республіку поїдемо, кажу. Так?
Будемо грати в Риспубліці.
Нічого нема, ми розгублені такі.
Я
Друзі, всім привіт! Це другий день влогу. А Мія ще відпочиває, валяється, бо ми вчора приїхали о 10:15. Лягли спати об 11, і це просто піпець, яка ми втомились. А Мія лягла о 10 рівно, тому що вона заснула в машині. А Лада лишалася на роботі, але її потім забрали, і вона заснула ще там. Тому так. Там лежить дівчатка. Я прокинулася о 8, але все одно не виспалася. Ось Мієчка і Ладочка. Я думаю, з них зніму штанці, тому що, наприклад, Мія ще буде лежати, а Лада вже прокидається. Ось, і хотіла вам сказати, що там не дозволяли, не дозволили ляльку брати на жодний атракціон. Можна, типу, повредітися, пошкодитися, але, ну, навіть сумку не можна було брати, тому це просто капець. Тому ми вам не знімали мало відео, як я там, у мене там був ще атракціон, як я їхала на такій, типу, дерев'яшці, там велика така горка була, дуже класно, можливо, в кінці покажу. Тому так, зараз Ладуську буду йти годувати, бо вже час, а Мічка буде тут лежати, тому що вона ще спати буде. Ось, тому так. Дякую всім за перегляд. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.